Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Вибирайте інтуїтивно свою карту, і ми подивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Як діяти, що робити. Гаразд, не спішіть, натискайте на паузу, інтуїтивно виберіть. А якщо не можете вибрати, таке буває теж, дивіться все. І теж інтуїтивно вибирайте. А ввечері перевіряйте. Можливо, сьогодні інтуїція не хоче з вами, ну як сказати, комунікувати. Гаразд, карта номер 1. Тут у нас паж кубків, тобто вас чекають якісь приємні новини. Якісь, знаєте, це взагалі-то по пажам, тим більше кубкам, це якась легенька така енергія. Енергія така, знаєте, молоденька, така, це коли посмішка, це не закоханість, це просто приємні такі залицяння, можна сказати, заігрування. Це коли маленькі діти граються. Можливо, вам сьогодні прийдеться з кимось посидіти, за кимось понаглядати, за внуком, за дітьми. Ось, ця енергія, як я вже сказала, молоденька, ось таке свіженьке. І це коли, знаєте, посмішка. Більше посміхайтеся сьогодні, пропонуйте свою допомогу, це теж. Допоможіть комусь, робіть комусь компліменти, щось робіть приємне. Те саме буде і з вами. Тобто ви отримаєте це все назад. Робіть не примусово, а дійсно з стану. От коли вам легко, приємно і добре, і ви з свого стану приємного комусь даруєте, приходить до вас назад. Розумієте, це і є бумеранг, можна сказати, це і є саме магнетизм, тобто те, що ви віддаєте, якщо ви з примусу віддаєте, з примусу щолкне вас назад. Тому посміхайтеся, радійте, розслабтеся і приємні новини. Даруйте, чаруйте людей. Якось так, дрібничками навіть. Карта номер 2. Тут у нас якась дорога нелегка. Якщо дорога, то нелегка. Заробляння грошей буде сьогодні нелегким. Знаєте, така утомітельна дорога може видастися. Дуже якась повільно все, затягується, якось так нудно. Ось, в кінці, в принципі, в кінці Ви отримаєте якусь, знаєте, винагороду. Тобто, або заробите гроші, або щось вас чекати буде приємне. А сьогодні 100% ви прийдете вже додому і впадете з ніг. Тобто, втома може бути сьогодні, важка якась праця може бути сьогодні. Хтось робить перші кроки після навчання, наприклад, після проходження якихось курсів. Ось, комусь цей шлях трохи невідомий. Ви тільки починаєте свій шлях, наприклад, саме в цій сфері, якась нова сфера. Хтось відкриє бізнес і важко буде. Хтось на нову роботу перейде, теж нелегко. Якось так. Порада цієї карти – не здаватися, йти вперед до своєї цілі. Але тут ще потрібно її ціль мати потрібно. Карта номер 3. Щось у нас ці монети пішли. Дивіться, двічка монет. Двічка монет говорить про нестабільну, особливо фінансову ситуацію. Хтось, можливо, хворів і може навіть от слово в слово, знаєте, трошечки не так впевнено почувати себе, коли ви встаєте з ліжка. Може трошечки крутитись голова. Ось по цій карті це здоров'я, я так скажу. Здоров'я не дуже сьогодні. Ось якось так. З матеріальними теж може бути проблеми сьогодні. Подумайте 10 разів, переверніть ту монетку, поки ви щось сьогодні будете купувати. Відкладати я навіть не говорю про це, тому що в такій ситуації неможливо щось відкласти. Якісь переміни до вас ідуть. Тобто з сьогоднішнього дня будуть йти якісь переміни. Вам все ж таки, бачите, ось тут на нозі все рівно людина стоїть. Так, це говорить про те, що вам все рівно вдасться встояти в цій ситуації, тобто не впасти носом. Ось це прийдеться, ну, віртуоз, скажімо так. Сьогодні вам знадобиться ваше вміння лавірувати, скажімо так, з людьми спілкуватися, домовлятися. Це теж домовляння може бути з кимось. Ви, в принципі, сьогодні, ну, скажімо так, від вас дуже багато що залежить. Ось якось так. Домовлятися, про гроші щось говорити, про купівлю-продаж. Але сьогодні вам не вдасться щось продати або купити. Краще цього не робити. Домовлятися можете ви, так? Якщо це, наприклад, якісь торги. Але якщо ви йдете на базар, то бажано нічого сьогодні не купувати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!